Примушування Росії до миру може якраз таки означати те, що Трамп а, дійсно зможе загнати Росію. Але цього ми не бачимо зі сторони Росії. Росія навпаки заручається підтримкою Китаю. І, власне, половину зброї, сорок відсотків боєприпасів, це зі слів інтерв'ю Буданова, виготовляє в Північній Кореї. Це може означати підтримку Китаю. Загалом, до речі, сьогодні Рубіо сказав, що а, домовилися про зустріч, він зустрічався з Ван Ї, про можливу зустріч Сі і Трампа. Це там, де Трамп хоче тиснути на Сі Цзіньпіна, щоб той натиснув, або говорити з Сі Цзіньпіном, щоб той натиснув на Путіна і війна зупинилась. Тому можлива спроба, якщо не крайня, якщо не фінальна, то крайня спроба Трампа притиснути Путіна до миру. Те, що я спілкуюсь зараз з західними дипломатами, наприклад, нашого європейського континенту, вони перемир'я поки що не бачать від слова взагалі.